У далекій теплій країні, у затишній кімнатці з яскравими ковдрами, м'якими іграшками й малюнками на стінах жив маленький Левко. І він був дуже милим левенятком, але мав одну таємницю. Він боявся темряви. Кожного вечора, коли сонечко сідало, Левко тулився до ковдри й просив ведмедика: "Ведмедику, залишся біля мене, мені страшно". Та однієї ночі щось змінилось. За дверима почулось: "Левко, допоможи!" Це був зайчик Тіма, який загубив свою улюблену морквинку під ліжком. Левко злякався, було темно, але він згадав слова мами. Справжня хоробрість – це не боятися, а діяти, навіть коли страшно. Він глибоко вдихнув, обійняв свого ведмедика, взяв маленький ліхтарик і стрип у темряву. Під ліжком дійсно було страшно. Тіні, пил, забута шкарпетка. Але Левко не зупинився. І він світив ліхтариком, шукав і знайшов морквинку. "Оце так хоробре серце!" – вигукнув кролик Тіма. І з того дня Левко вже не боявся, бо знав, якщо бути добрим і сміливим, навіть темрява стає світлішою.